Всім привітики, друзі! Гарного дня вам, гарного вихідного, позитивного, мирного. Вітаю вас всіх і бажаю міцного, міцного здоров'ячка. Сьогодні невеличка, зовсім міні-розпаковочка. Пропоную вашій увазі. Така фіалочка красунька для вас. Гарнесенько так розцвіла красуня. Так, перша розпаковочка хліб, хліб всьому голова. двісті п'ятдесят грамів хлібчик білий, нарізаний. Нива називається батон. Так, чорний також хлібчик, вірніше сірий, називається ризький. Так, а ваги не бачу, яка вага. Вага триста грам. Отакий хлібчик. Ось ризький, триста грам вагою. Так, хлібчики такі в нас. Далі купила ще, друзі, кефіру закінчився. два з половиною відсотки жиру ось такий. З гарною такою аплікацією. Коровки му-му-му, молока кому, Лесі і Олі, Валі, і Миколі. Наваримо каші Вові й Наташі. <laughs> Так, і купила ось такі з коринкою сосиски варені першого сорту з смачною скоринкою. Так, вага тут у нас яка? триста дев'яносто п'ять грам вагою. Це не реклама, це покупочки. Отакі невеличкі покупочки сьогодні.